Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як ремонтують будівлю одного із господарств у Снятинській громаді, куди у серпні цього року влучили уламки від збитої російської ракети.
Коли були дощі, то ми накривали брезентами. Щоб, а потім хлопці прийшли і нам все поперекривали.
вісімнадцять актів на перевізників від початку тижня. Як на Прикарпатті працівники Укртрансбезпеки перевіряють водіїв.
Зараз буде складений акт на підприємця за відсутність техоглядів на автомобілі на полупричіп.
Росіяни планують відкрити в Ялті філію Херсонського державного університету, який торік у травні тимчасово переїхав до Івано-Франківська.
Фейкова структура, яка була створена, коли Херсон був окупований в серпні, вона навіть не провела ні одного заняття і так далі.
Видите яке? І ще є. Ще не решта. О! Це я вже знайшла після всього.
Жителька одного з сіл Снятинської громади, що у Коломийському районі, Марія Марусик показує уламки від російської ракети, які знайшла на своєму городі. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, каже, такі ж уламки потрапили в кімнату, де вона спала. Жінка показує замуровану стіну, яка була пошкоджена в той день. Снятинська міська рада надала будівельні матеріали і оплатила роботу майстрів, каже жінка. Марія Марусик показує, пролетів уламок за кілька сантиметрів від газової труби.
Інтересно. Саме отут. Отут, отак було. Повністю дирка була туди, до кімнати.
Допомогу надавали й жителі села. Вони прибирали подвір'я та зібрали гроші, каже Марія Марусик. З її слів, завдяки цій допомозі протягом трьох місяців вдалося відбудувати і половину господарської будівлі, покрити бляхою дахи будинку і господарського приміщення, а також замінити три металопластикові вікна.
Хлопці лишили ті роботи, що вони мали робити, бо вони зайняті були. Там вони лишили і прибігли нам оце накрити, бо це все було розкрите. І накривали, коли були дощі, то ми накривали брезентами. Щоб, а потім хлопці прийшли і нам все поперекривали.
Господарство сім'ї Марусиків зазнало збитків на триста шістдесят тисяч гривень, розповідає заступник голови Снятинської громади Віктор Кушик. З його слів, міськрада на відновлення надала їм сімдесят вісім тисяч гривень, ще шістдесят чотири тисячі зібрали самі жителі села. Через падіння уламків російської ракети у селі постраждали й інші господарства, каже Віктор Кушик.
По даній вулиці вище також були нанесені збитки два господарства, які знаходяться рядом. Це пошкоджено десять листів шиферу на господарській будівлі і вибито порядка двадцяти ну, склінь у віконних рамах. Наняли підрядну організацію, яка посклила оперативно їм вікна, відновили оцих десять листків шифру, тобто більше там запитань не було, все, що було понищено, було зроблено. Також в одному житловому будинку пошкоджений металочерепиця за рахунок уламків, то нашою юридичною службою там ведуться допомога, допомога у юридичному оформленні, є допомога, яка подається через програму «Дія».
На подвір'ї та у господарській будівлі Марії Марусик ще стоять будматеріали.
Дашок, там паркан так само ще треба перекладати.
Ними перекриватимуть іншу частину будинку, каже жінка.
Я ще навіть маю
З її слів, надала ці матеріали міжнародна благодійна організація.
той шифір, що ми зняли відти, котрий був добрий, то перекрили його туди, Пере, переклали. Але він вже, знаєте самі, що він вже шифір беушний, він вже має дірки, він вже там довго стояти не буде. Там може і підтікати, вже треба і то переробити.
Вам має, мало би вистачити цього?
Ну, думаю, що вистачить, а що не вистачить, то слава Богу вже. Зато ми і так задоволені.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація не надавала гроші на відновлення цього господарства, однак знайшла міжнародного донора – Агентство ООН у справах біженців, каже виконуючий обов'язки директора Департаменту розвитку громад і територій обласної військової адміністрації Роман Дунич.
На цей запит відкликнувся У К Б О О Н і відповідно ними по переліку, який ми отримали, було надано будівельні матеріали. Будівельні матеріали включали в себе покрівлю, щоб можна було повністю відновити покрівлю будинку, в тому числі і будівельні матеріали для відновлення внутрішніх, внутрішніх робіт.
Марія Марусик каже, те, що врятувалася, вважає дивом і показує ікону, під якою зупинився уламок ракети.
Залекіло у конвектор, це ми другий поклали. І отут воно зупинилося, бо далі не пробило. Я думаю, що завдяки <laughs> цьому образу.
Нагадаю, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у селі Коломийського району уламок збитої російської ракети пробив стіну житлового будинку і впав на ліжко, де спала Марія Марусик. Ні вона, ні її чоловік, який перебував у сусідній кімнаті, не травмувалися. Оксана Василик, Діана Коржук, Роман Болелик, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Зараз буде складений акт на підприємця за відсутність е- техоглядів на автомобілі на полупричіп.
Працівники Укртрансбезпеки перевіряють, чи є у водіїв, які здійснюють пасажирські та вантажні перевезення, необхідні документи для надання таких послуг. Перевірку проводять в межах другого етапу загальнонаціонального тижня безпеки дорожнього руху, каже старший державний інспектор відділу державного нагляду та контролю в області Сергій Іванюк. З його слів, сьогодні на одного з водіїв склали акт за відсутність техоглядів на автомобіль і на напівпричіп.
Відповідний акт буде е- направлений в Київську область де на е, підприємця чи на підприємство буде очікувати штраф, сума якого буде складати сімнадцять тисяч гривень. Зараз на даний момент вже дуже мало їх є, бо дуже великі штрафи. Підприємці е, стараються дивитися за дотриманням е, документації.
Цього ж водія за відсутність обов'язкового технічного контролю оштрафували також поліцейські, каже інспектор відділу безпеки дорожнього руху, старший лейтенант поліції Михайло Дерчак. З його слів, від початку тижня екіпаж поліції, який працює спільно з працівниками Укртрансбезпеки, склав шосту таку постанову.
Це є порушення статті сто двадцять першої частини третьої. Сума штрафу складає триста сорок гривень на перший раз. Якщо повторно водій протягом року здійснює дане правопорушення частини першої, другої або третьої цієї статті, то тоді працівники поліції уповноважені складати адміністративний протокол за частиною четвертої статті сто двадцять першої вилучення водійського посвідчення, направлення даного протоколу на суд. Уже суд може прийняти рішення позбавити водія права керування від трьох до шести місяців.
Прокоментувати ці порушення водій не захотів. Інспектори перевірили також документи водія вантажівки Віктора Матвійчука. Він розповів, що десять років займається вантажними перевезеннями.
Документи перевіряють, зазначай, дуже часто. Перевозимо вантажі тільки підприємства на даний момент. З документами все порядок.
Інспектори Укртрансбезпеки також перевіряють дотримання режиму праці та відпочинку водіями, які перевозять пасажирів, та консультують їх щодо порушень, розповідає інспектор державного контролю та нагляду Євген Білошицький.
Під час проведення перевірки виявлено порушення. Даний транспортний засіб не внесено в єдиний державний реєстр, який, ну, називається «Шлях». Ми складаємо акт. Цей акт буде потім направлено до Укртрансбезпеки у Франківській області, де буде проходити десь за два тижні розгляд. Буде викликатися представник підприємства, який буде пояснювати, чому так сталося, і буде прийматися рішення стосовно перевізника.
Другий етап загальнонаціонального тижня безпеки дорожнього руху триває із тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. На дорогах області працює три екіпажі із шести інспекторів Укртрансбезпеки, каже начальник відділу державного нагляду в Івано-Франківській області Іван Гарасимко.
Перший етап тижня безпеки до руху відбувався літом. За той час ми перевірили триста вісімдесят один транспортний засіб, виявили п'ятдесят порушень. Відповідно, якщо не помиляюсь, тринадцять склали актів щодо пасажирських перевезень. В рамках другого тижня безпеки дорожнього руху зараз у нас на сьогоднішній день вже є складено вісімнадцять актів, з них вісім по пасажирських перевезень.
Зі слів Івана Гарасимка, наприкінці листопада стартує наступний етап перевірок «Перевізник зима дві тисячі двадцять чотири». Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Окупанти планують відкрити в Ялті філію Херсонського державного університету. Про це російському інформагентству «Новості Крим» повідомив призначений окупаційною владою декан факультету культури Костянтин Пащенко. Олександр Співаковський, ректор Херсонського державного університету, який торік у травні тимчасово переїхав до Івано-Франківська, у коментарі Суспільному назвав перейменований росіянами виш фейковою структурою. Каже, впевнений, що ці дипломи світ ніколи не визнає.
Фейкова структура, яка була створена, коли Херсон був окупований в серпні, вона навіть не провела ні одного заняття і так далі. А все це намальовані цифри, що там хтось поступив і так далі. І я так думаю, що навіть розуміючи контекст того, що Херсонський державний університет весь час в інформаційному полі не тільки України, а світу, тому вони навіть перейменувались і стали не, хер... не Херсонським государственним, а стали Херсонським государственним педагогічним. Коли, наприклад, людина закінчить Херсонський державний університет і отримує диплом, то е, існує е, система нострифікації, і цей диплом, наприклад, можна е, підтвердити в Іспанії, у Франції, в Шотландії, там, Великій Британії і так далі. Тобто держави визнають твій диплом.
Зі слів Олександра Співаковського, російська окупаційна влада у супроводі військових захопила приміщення Херсонського університету та гуртожитки торік у липні. А дванадцятого жовтня цього року університет потрапив під обстріл. У приміщенні пробило дах та обвалилася стеля. Херсонський державний університет заснований тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Бажаю Збройним силам сил, наснаги та кріпкого здоров'я. І насамперед хочу подякувати за всі героїчні вчинки, що ви робите, і це наближає нашу країну до перемоги. Ви пишете майбутнє нашої історії. Повертайтеся додому цілими і неушкодженими. Ми пишаємося кожним і кожною з вас. Наша перемога – це коли наші захисники повернуться до рідних та близьких. Наша перемога вже не за горами. Вірю, що український стяг замайорить над містами Донеччини, Луганщини та над Кримом.
Мене звати Уляна Пчолкіна, я громадська діячка, яка опікується правами осіб з інвалідністю в Україні. Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого я зустріла у себе вдома в Бучі. дев'ятого березня ми поїхали по непогодженому коридору і ми просто вискочили. У нас всеукраїнська організація, група активної реабілітації. Ми переформатувалися, і так як ми організовували табори, працювали з програмою першого контакту, ми припинили ту діяльність, але травмованих осіб стає більше, більше, більше і більше. І з чотирнадцятого року, і до того ми ніколи не розділяємо людину, тому що яка різниця між військовим з травмою спинного мозку і цивільним з травмою спинного мозку? Потреби будуть однакові. Нормальне крісло колісне, нормальне самообслуговування, навички, які людина потребує, нормальний менеджмент сечового і кишківника, нормальне сексуальне життя. Ну, тобто ми говоримо про всі ці теми, ми вчимо людину жити далі. Я розумію, що, можливо, за свого життя я глобально не зміню нічого, але точно знаю, що я можу закласти хоч пару цеглинок в цей фундамент. Тому, власне, я намагаюся якось хоч трошки зберігати енергію, вчитися дуже багато для того, щоб працювати далі потім на відновлення. Якщо ми не будемо єдині, ми не виживемо. Так, українці такі, ми, ми різні, дуже різношорстні, ми можемо по-різному дивитися на різні речі. Але коли Рашкастан вторгся до нас повномасштабно, всі взяли руки в боки, ні, мою Україну чіпати не треба. Тобто ми всі об'єдналися попри дуже різні погляди.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.